Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні знову прийменники, я так бачу. Ну, що ти будеш робити? То пасівами не могли спекатися, тепер ці Präpositionen. Що на цей раз? Давайте дивитися, чим нас радує книженція. Вона каже, що є так звані найважливіші прийменники часу і подає нам приклад. По дорозі додому в понеділок о 6 вечора. Am Montag um 18 Uhr auf dem Heimweg. Та й що це робити? Ситуація сидіти і розбирати. Давайте дивитися. Знову у нас з вами ось така табличка. Ось така. Вона, ну, невелика, але є про що поговорити. І три шпальти. У нас три стовпчики. Перший стовпчик – це власний прийменник, друге – Beispiel, приклад, і Gebrauch – вживання. Так, поїхали. Ну, давайте розберемося з um плюс акузатив. О 9 годині, о якійсь годині. Давайте одразу подивимося Gebrauch, а потім прокоментуємо приклад. Добре? Uhrzeiten – годинки, значення для років, фестивалів, дат. Circa приблизно. О 9 годині в такий-то рік, такого-то року, на Пасху. І якщо у нас є дата um, пішло число і пішов місяць. Угу, добре. Є таке. An плюс Dativ. Звідки взялося? Що це таке? Чому так? Тут теж є дати, дивіться, це ж дата теж. Давайте прокоментуємо. Час доби, вранці, але in der Nacht вночі, Tage дні, Daten знов таки, Daten, Daten, Daten. Тут um, тут am, що таке? Namen von Festen, знов таки Festen, Festen. І слова саме початок, кінець і закінчення. Там висновок чи що закінчення. Що це означає? Дивимося вранці, але виняток вночі. У середу, 29.04, бачите, тут September, September, повністю um, а тут 29.04 am. Тут um Ostern, а тут an Weihnachten, Різдво, на Різдво. Ну і, власне, Anfang, Ende і Schluss ідуть am, am.
Ще не все. Знову дати. Ну ти глянь, що ти будеш робити. Ось тут ще якась інтрига, але вже буде in плюс Dativ. Та що це значить? Боже мій, давайте розбиратися. Місяць. Єсть im Mai. Окей. Тобто роки у нас получилися um, а тут im. Добре. Так, Jahreszeiten, пори року, сезони, im Sommer, im letzten Sommer. Добре. Роки, та як же ж роки? Було щойно um плюс акузатив. Що відбувається? Інтрига відбувається перед словом Jahr або Jahre. Ось така ситуація. Якщо є слово Jahr, то буде im. Потім, якщо у нас століття є, буде im, пишемо число або цифру, крапочку ставимо, і отаке їх, це буде Jahrhundert. Zeit, час, in letzter Zeit із цими словами. Так, Urlaub має бути і Ferien. Це бачите, як тут слова вони подають, три слова, типу із цими словами, так само і тут із цими словами, я? Добре, in den Ferien. Йдемо далі. Lebensphasen, фази життя. В даному випадку це дитинство. In der Kindheit. І vorausblickend – це дивлячись вперед, план я повернуся за годину. За годину. Через час. За годину. In einer Stunde. Так, гайда далі. Keine Präposition. Тепер жодного прийменника. Боже мій, скільки ж можна? Давайте дивитися. Така гімнастика для мозку. З vorletzte, ось він під'їхав. Nächste, vorige, ось vorige. Vergangene, не бачу, де vergangene, немає. І з цими словами, знов-таки, 1, 2, 3, 4, вживається жоден прийменник. І так само без прийменника завжди в акузативі. Mittwoch, середа, в середу am Mittwoch, Weihnachten, десь тут був цей Weihnachten, я пам'ятаю, ось він. An Weihnachten, letzten Mittwoch, am letzten Mittwoch те саме, і vorige Woche in der vorigen Woche. Ситуація тут взагалі якась зірочка, auf плюс Dativ, що воно означає, Бог його знає, розбираємо. Шляхи, Wege, auf dem Heimweg, по дорозі додому, auf der Reise, в поїздці, Veranstaltungen, події, auf dem Festival, десь були фестивалі, тут у нас Festen, і тут було um, де ці Festen, тут ще було an Weihnachten, тут десь було цей Weihnachten, ось an Weihnachten, так. Feste auf der Party, на вечірці. Так, тут була зірочка. Kann auch lokal verstanden werden. Може набувати місцевого значення. Цікаво. Типу, ось же ж, по дорозі додому. Ось він набуває свого Lokal.
Значення. Так, це ми тут були. Так, було. Bei плюс Dativ. Давайте подивимося тут. Beim і bei. Bei Tennis spielen і bei Sonnenschein. Що це таке? Грати в теніс і на сонечку. Aktivitäten, види діяльності і погода. Окей. Gegen плюс акузатив. Проти або близько. Ну, якщо це Temporal, час, то значить буде близько. Я? Близько восьмої години. Значення годинок. Circa, приблизно. Während, Genitiv. Угу. Генетив вживається з паралельними видами діяльності і станами. Давайте подивимося. Під час занять мобільні телефони повинні залишатися вимкненими, навіть так. Під час, während. Добре, seit плюс Dativ. Я був у Франкфурті 3 роки тому. Почалося щось в минулому і триває до сьогодні. Не тому, значить, а він є в Франкфурті протягом 3 років. Добре. Ну, одне речення, знаєте, важко, але ж вони не будуть давати тут цілий текст, аби ми здогадалися, що тут. Ну, от подали речення, як хочеш, так його і перекладай. Добре. Vor плюс Dativ. О, тут взагалі ніякого значення немає, класно. Значить, до перерви і 5 років тому, ну тут буде vor, бачите, тут уже ясно, що тому я закінчив середню школу. Цей Abitur ми з вами робили вчора на рівні А2, так? Ідемо далі. Nach плюс Dativ, жодного пояснення нема, ну тому що до і після, швидше за все, та й все пояснення. Після перерви він пішов і не повертався 5 годин. Ситуація. Ну і ось якесь пояснення у нас із кількістю років, keine Präposition, немає прийменника. Ух, як вам така ситуація? Ви збираєте ось ці таблички, та й буде вам допомога, коли ми будемо з вами розбирати ось цей весь позитив на рівні B1, B2, і ви вже будете готові на С1. Ну, давайте не будемо говорити поки що про С1, давайте поговоримо про листопада заняття на B1. Тут уже кружечки всі в B2, це дуже добре. Зберігайте собі, заскріньте в пухнасті зошити, перепишіть кольоровими ручками, а завтра буде нове. Побачимо, що. <laughs> До зустрічі, я вас чекаю завтра.